Раки, у вас будуть відбуватися зміни у спілкуванні. Звичайно, це затемнення буде давати вам те, що ви стаєте більш таки сприятливі для нової інформації. Вам можуть зустрітися люди, просто які поділяють ваші інтереси. Можливо, прийдеться змінити якийсь ваш стиль спілкування з вашими братами, сестрами, з вашими сусідами. І ви знаєте, так як це відбувається в дев'ятому секторі гороскопа, то тут у багатьох раків буде просинатися інтуїція, і ви зможете якби інтуїтивно самі навчати навіть себе. Тому тут треба прислухатися до вашого внутрішнього голосу, особливо при виборі нового шляху або якогось дальшого вашого розвитку, тобто якогось вашого навчання. А ще знаєте, що у вас, якщо є можливість відправитися десь поподорожувати, то це буде дуже гарний час саме для подорожі, тому що він не тільки буде як подорож, а в цій подорожі ви можете якби прозріти і побачити нові перспективи для себе.